А? Ось тут 6-7 кілограм. Ось, друзі, ось така біла картопелька по 16 гривень.
Лимонка, да?
Хто питав ціну на картоплю, ось така 16 гривень. Ну, бачите, різні господарі по-різному пропонують свої ціни різні за свій товарчик. Стільки ос. Так що ось такі диньки по 20 гривень, 25 гривень, але треба брати не менше трьох штучок. Ось таке різноманіття персиків, помідорчик, виноградик, ну, в общем-то, всього-всього багато. Ось така краса. Ось.